Останній дзвінок пролунав і для учнів Чоповицької гімназії Малинського району. Привітати дітей і вчителів з черговим закінченням навчального року приїхав їх земляк, депутат Верховної Ради України Микола Рудченко. Під час попереднього візиту до школи, яку свого часу будував, політик пообіцяв відзначити найуспішніших учнів. Цьогоріч гімназія стала кращою в районі з результатами олімпіад, здобувши 43 призових місця. Усіх переможців Микола Рудченко разом з керівництвом школи і місцевою владою привітали преміями і нагородами. На думку політика, це стане гарним стимулом у навчанні дітей.
Стараюся обов'язково приїхати. І саме головне, маючи можливість допомогти школі, допомогти дітям, які гарні мають знання. Я хотів би побажати всім випускникам, перш за все, щоб вони зорієнтувалися і не йшли навчатися, аби йти вчитися, а йшли вчитися тим, де вони себе у майбутньому зможуть реалізувати. Ну а в цьому побажати їм настрою гарного, упевненості і хай їм просто щастить.
Більшість випускників Чоповицької гімназії вже обрали майбутні професії. Наприклад, Марія Кузьменко мріє про економічну освіту, а Ярослав Зіневич – стати майстром у обробній галузі.
Зараз в Україні хватає всяких комп'ютерщиків, як кажуть, майстер комп'ютерного набору. А мені сподобалось іменно інженер-технолог.
Після напутніх слів наставників і гостей випускники дякували вчителям. Традиційно на завершення шкільний вальс і дефіле випускниці і першокласниці з дзвоником у руках.